Так, початок є. Ми метал варимо, а хлопці вологу закривають. Роблять аж, як кажуть, шуба завертається. У нас сьогодні, яке там, 2 березня. У нас вже вологу закривають. Ну, у нас ось так. Такі ми мастера. Будемо щось таке робити. Що буде, тоді покажу. Так що так, робимо. Працюємо. Буде в нас склад такий. Так що так. Ставимо лайки і слідкуємо, що буде в нас далі. Такий у нас процес розбирання забору. Попробували вручну, а сильно важкі секції. Блін. І це ми зараз будемо розбирати тако всі і переносити на 5 метрів. І буде у нас склад. Ніби секція проста, легенька, а як оказалося, вона не сильно і легенька. Це ми зараз це розберемо і тут будемо строїти склад. Ну так. Так що робимо. Ну що, друзі, працюємо, бачите, процес у нас такий. На такому етапі ми зараз металолом перевезли чи перевозимо, прибираємо. Зараз доприбираємо, вон стовпчик, це у нас по ширині межа на 6 метрів. І у нас ось скільки складу ми додамо. Так як був у нас забор ось по ці пори, а межа у нас аж воно по ці стовпчики два. То тут землю тоді згорну і буде у нас такий склад добавимо. Тут висота дозволяє. Ну, якось так.